Перший візит взагалі нашого посадовця такого високого рівня до Китаю. Про мир. Це важливо чи ні?
Ні, це дуже важливо. Чому? Тому що ми ж знаємо, яку позицію займає Китай. Він намагається бути якби над сутичкою, робить такі контроверсійні заяви, що типу ми за припинення війни, але там без виведення російських військ, вони так уникають от всіх цих формулювань. Тому, зрозуміло, краще особисто поспілкуватися, чітко дізнатися позицію цієї країни, задати питання. Вони, як і раніше, підтримують взагалі статут Організації Об'єднаних Націй, вони взагалі виступають за територіальну цілісність, державний суверенітет. Україна ж, до речі, підтримує абсолютно політику єдиного Китаю. Україна же не каже, що ми визнаємо Тайвань офіційним представником Китайської Республіки. Да? Ми визнаємо таким Китайську Народну Республіку, да? А не так, як це було, скажімо, раніше. І от цими речами треба, ну, користуватися, їх треба, в принципі, десь там виголошувати, ну, принаймні під час якихось там перемовин, які навіть будуть відбуватися за зачиненими дверима. Плюс, дивіться, цей візит, він не просто так зараз виник. Тут є велика ініціатива Китаю. Я думаю, тут є дві причини.
Китай запросив, да?
Дивіться, перша причина – це поїздка Путіна в Північну Корею і В'єтнам. Китаю цю дуже не сильно сподобалося, тому що це їхня сфера впливу, а Путін туди поїхав, підписував якісь документи, і Китай, в принципі, виглядав трошки роздратовано. Вони публічно це сильно не демонстрували, але на певних заявах, статтях, які з'являлися в їхніх ЗМІ, це було сприйнято як такий не сильно погоджений з Пекіном крок. Ну, тому що, ну, дві країни, які, ну, от, там, типу комуністичні, ну, соціалістичні, да?
Північну Корею створила Росія, я вибачаюсь. Про Китай тоді йшлося.
Да, але вона вистояла завдяки Китаю. Давайте так, коли була Корейська війна, якби не 2 мільйони китайських добровольців, які прибули допомагати, да, воювати проти американської армії, то, в принципі, нічого б там не було. Тому в цьому контексті Китай був незадоволений, і от вони роблять такий крок. Хай приїде міністр України, ми обговоримо. І є другий момент. В принципі, за всіма тенденціями Китай вже менше, скажімо так, він не те, що менше, йому вже не сильно подобається продовження російсько-української війни. Чому? Тому що він недоотримує дуже великі прибутки, які міг би отримувати, якби війна закінчилася.
Ви знаєте, пане Ігорю, оці спільні навчання, які проходять то в Білорусі, то з Росією, тільки показують, що вони зацікавлені.
Слухайте, спільні навчання, до речі, спільні навчання з ким? З Білоруссю. І це також такий певний сигнал був Російській Федерації, що ми можемо у вас тут і під боком мати свої також інтереси і, в принципі, розглядати Білорусь як для себе певний трамплін. В чому суть? Китай взяв від Росії все, що він хотів. Росія вже не злізе з китайської голки, що б вона там як би не робила. І Китай буде це робити надалі. Експансія на ринки, але там нема вже куди заходити. Вони вигребли все, що могли.
А от ті прибутки, які Китай міг би отримувати, наприклад, зараз від торгівлі з Європейським Союзом, це недоотримана вигода, яка колосальна. І Китай це вже зараз розуміє. А чому він ці прибутки недоотримує? Тому що російсько-українська війна. Тому що йому в Європі прямо кажуть, що закінчиться війна, і ми будемо з вами говорити. Я думаю, що вони починають вже якось самі трошки змінювати позицію, що треба сідати за стіл перемовин, треба якби закінчувати гарячу фазу. Ну, єдина проблема в тому, що у нас поки погляди з Китаєм дещо різняться. Як це взагалі повинно бути закінчено?
Ну, вони за заморозку, да, вони за.
Тому візит Кулеби, він важливий хоча б з точки зору, щоб дізнатися, що в них там останнім часом відбулося і на що ми можемо сподіватися, якщо ми дійсно Китай будемо залучати до якихось ініціатив.
Угу.
Давайте.